Як оперувати трубами з Modern Industrialization на проєкті Minestar. Посилання в описі, а ми починаємо. Взаємодіяти з різними видами труб по типу дротів, рідинних труб чи предметних труб можна за допомогою гайкового ключа, який крафтиться з шести пластин бронзи. В одному блоці може розміщуватися три труби, як три різного типу, так і три різного кольору, але одного типу. Щоб перемістити предметною трубою якісь речі з точки А в точку Б, що на вході, що на виході мусить стояти blacklist. Інакше вам доведеться заповнити фільтр тими предметами, які ви будете переміщати. А так воно буде переміщати взагалі всі предмети. Це корисно для того, якщо у вас тільки один канал передачі, або ви користуєтеся дроверсами або діжками з Modern Industrialization. Якщо ви хочете перемістити одною трубою три різних предмети на три різних скрині, вам потрібно зробити наступне. На виходах ви обов'язково вказуєте blacklist. В одному фільтрі вставляєте той предмет, який буде надходити. Можна, в принципі, обійтися і чисто блеклистом, але тут потрібно вже хранилище на один вид предметів. Тепер ви знаєте про те,